Як Рим, який збудували не за один день, і Майнкрафт, який написали не за шість днів. А, стоп, таки за шість днів. Е, неважливо. Створення навіть невеликого простого міста для гри справа довга. Усім привіт! У сьогоднішньому вже тринадцятому журналі розробки проекту S C P Short Story я розкажу про останній прогрес по декорації міста. Почнемо із супермаркета. Він у мене зайняв найбільше часу. На відміну від інших будівель, де потрібно було налаштувати конфігурацію для зіткнення із кулями лише ззовні, у супермаркеті потрібно було налаштувати кожен об'єкт і ззовні, і зсередини. Причина – в приміщенні я планую зробити зіткнення з голограмами, місцеві монстри, щоб урізноманітнити бойові сцени. Після багатьох годин налаштування і розкидання об'єктів супермаркет був налаштованим і готовим до розміщення на сцені. Ось результат. Двір позаду нього був пустим, тому я додав невелику електростанцію і кілька будок, і тепер він виглядав так. Коли супермаркет було розміщено на сцені, я взявся за наступну будівлю – автосервіс. Тут уже не було потрібно налаштовувати кожен об'єкт всередині, тому процес пішов швидше. Розмістивши його на сцені, я пішов шукати модель лікарні. Це мало бути просто невелика для невеликого містечка будівля лікарні в типу реалістичному стилі, наскільки дозволяє мій бюджет. В результаті знайшов таку безплатну модель корейської лікарні. Вона виглядала надто гарно для закинутого постапокаліптичного міста, тому я витратив трохи часу на декорації. Закрив вікна дошками, розкидав уламки і накидав щит біля входу. На сцені вона виглядає так. До речі, у цієї гри є сторінка в Steam. Додайте у вішліст зараз, щоб не пропустити виходу. Посилання можна знайти в описі. Наступна будівля – школа. Тут усе пройшло як з лікарнею, закриті вікна і уламки. Тільки для цієї будівлі я вирішив замінити водосточні труби на ржаві. На нещастя, ця будівля, як і лікарня, була цілим мешем, окремий об'єкт звідти не забрати. Тому я взяв ржаві стовпи з паркану, трохи їх збільшив і замінив труби на них. Після розміщення на сцені школа виглядає так. Під кінець я розмістив фабрику. Це був найлегший об'єкт. Так як гравець ніколи до нього не дойде, нічого налаштовувати йому не потрібно. Просто забрав усі внутрішні об'єкти і розмістив на сцені. А якщо хтось і дойде, то це власні проблеми того когось. Поки це увесь прогрес. Попереду ще багато роботи: закінчити всі будівлі, розмістити дорогу, налаштувати навігацію для голограм, допрацювати інші сцени. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити новин по проекту. Презентацію закінчено, дякую за увагу.